Майстер-класи для дітей та дорослих, виставки, смаколики та концерт. Так в Тернополі відсвяткували Всесвітній день біженця. На театральній площі провели захід «Моє минуле, теперішнє майбутнє», який тривав 4 години. Відвідати захід, створити щось своїми руками та відволіктися від щоденних негативних думок та проблем могли всі внутрішньо переміщені особи.
Трошки, не трошки, а під враженням, якщо чесно.
На сьогоднішній захід умовно поділений на три частини – минуле, теперішнє і майбутнє, відображаючи життєвий шлях біженців та внутрішньо переміщених осіб.
Багато людей, багато що можна подивитися, дізнатися, я не знаю, контактувати просто між людьми.
Зараз ми розпочинаємо секцію «Минуле».
Ну, я думаю, що такі заходи об'єднують людей. Місцеві дуже класно відносяться до переселенців.
Збиралися тисячі місцевих мешканців та, ризикуючи власним життям, висловлювали свою українську позицію.
Ну, особисто я не зустрічала якогось там негативу чи щось такого подібного. Так що дуже, дуже дякуємо, що тут можна жити і відчувати себе в безпеці.
Можливо, для когось така Донеччина відкриється з невідомої досі сторони.
Мені дуже це подобається. Я переселенка з Харкова.
Тож сьогодні Тернопіль так само, як і на початку війни, гостинно зустрічає внутрішньо переміщених осіб, які вже стали новими мешканцями громади, і Тернопільське спільне мале підприємство «Форум», директор якого Пиріг Володимир Михайлович.
Дуже чудово вони так все, скажімо, придумали. Подобається. Так, я думаю, так нужно робити, допомагати. Дякую.
Даже в 22 году. Взрослыми занимались.
Навіть у 21-му році з дорослими займалися, на дітей ніхто не звертав уваги. Ну, діти пережили більше стресу.
Ну, дети пережили больше стресс.
А тут...
А тут вот, бачите, это внучка сделала.
От бачите, це внучка зробила.
Это я. Да, я тут свечку лепила.
А я тут свічку зліпила. Десь тут.
Где-то тут. О, это я уже сделала.
А це я вже зробила.
Я говорю, хоть как-то.
Говорю ж, коли працюєш руками, голова про щось інше думає.
Когда работаешь руками, то голова о чем-то другом думает.
Одним із запрошених гостей був харківський художник Ілля Паньок, який все своє життя присвятив малюванню. Його творчий доробок налічує понад 500 картин. З початку повномасштабного вторгнення художник приїхав на Тернопільщину у селище Козова. Говорить, у перший рік війни пензлика до рук не брав, натомість доєднався до територіальної оборони. Та пізніше саме на Тернопільщині він створив проєкт «Сім чудес України», який представив на цьому заході.
До кожного елемента там свій підхід і своя тема, і я намагався розкрити.
Ми маємо всі можливості розбудовувати цю прекрасну громаду, яка так гостинно зустріла внутрішньо переміщених осіб.
І зараз бачу, це вперше я маю змогу показати людям свою працю.
Тож до вітального слова запрошується секретар Тернопільської міської ради Ігор Гірчак.
І бачу, що вони об'єднані, ну такі от в стилі вийшли об'єднаними. І цей проєкт я визначив сам.
Такий захід у Тернополі організували вперше за 10 років. Під час нього внутрішньо переміщені особи, окрім нових знайомств та створення виробів своїми руками, прощалися із своїми минулими переживаннями. Кожен приносив наплічник або дорожню сумку на середині площі із написом того, що їх турбувало, коли довелося покинути рідну домівку.
Невже доведеться покинути Україну? Я більше ніколи не побачу чоловіка,
Відвідувачів ще на початку прийшло близько 300 людей. Організаторка говорить, мета заходу – привернути увагу та донести до місцевих, що багато хто із внутрішньо переміщених осіб залишиться з нами і після того, коли війна закінчиться, та показати новим мешканцям області, звідки ти б не приїхав, тут ти свій.
Сьогоднішнім заходом ми хотіли познайомити місцевих тернополян з незламними внутрішньопереміщеними особами, які не тільки змогли заново почати життя, а й почали тут свій бізнес.
Запрошуємо всіх до фотовиставки «Прифронтові міста». Але це ще не все. На локації поруч пропонуємо вам відвідати аудіовиставку, присвячену історіям біженців та ВПО від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Самі собі дають раду і ще й забезпечують робочими місцями інших людей.
Інсталяція представлена 6 стільцями.
Станом на червень 2024 року на Тернопільщині зареєстровано близько 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і майже 20 із них – діти до 18 років.